Є одна така цікавенька ніч, коли стирається межа між світами. І якщо загадати бажання саме в цей момент, воно обов'язково збудеться. Але тільки якщо все правильно зробити. Усім привіт! Це мій шістдесятий день челенджу сто днів відьми, де я, руда тарологиня, розказую вам різні історії. І сьогодні я розповім вам про обряд, який можна зробити тільки в ніч на ХЕЛЛОУІН. Минулого року я зробила цей обряд для однієї дівчини. Вона хотіла відпустити минулого, колишнього, біль, страхи. І саме в цю ніч свічка загорілася втричі сильніше, ніж зазвичай. А на ранок дівчина почувалася легше і взагалі прекрасно. Сьогодні енергія знову така ж сильна. Це ніч, коли духи предків поруч, коли темрява слухає, а світло відповідає. І будь-який обряд стає втричі рази потужніший, але тільки якщо його робити з чистим серцем. Якщо ви відчуваєте, що хочете щось змінити в своєму житті, сьогодні саме той день. Бо ніч Хеллоуіну – це ніч, коли Всесвіт чує навіть шепіт.